Слава нації! В ефірі Сашко Добрий в затишному підземеллі. І зараз, скажімо так, твір роздум, до якого спонукав коментар крайнього мого відео сьогоднішнього однієї людини, я так розумію, мехвода чогось на базі БМП, який пропонує зробити відео щодо <clears throat> того, наскільки, якщо я правильно зрозумів, відео з підбіркою проблем машин на цьому шасі, яке може вирішити мехвод або екіпаж власними зусиллями. І мені було приємно бачити цей коментар. Мені дуже приємно мати зворотний зв'язок по моїх відео, по тій роботі, яку я виконую. Тому що це та сама ідея, з якої розпочався, був започаткований цей канал. <clears throat> Бо за неповний рік моєї роботи в цій галузі, на цій посаді, в цьому середовищі, я зрозумів, що ніколи я не зроблю стільки корисних речей власноруч, скільки зможете ви, небайдужі глядачі, члени екіпажів цих машин, коли наслідуватимете адекватні, тверезі поради щиро небайдужої до вашої долі людини. Мене, так? Бо здоров'я у мене їбашитися напередку немає. Але чим більше йде часу, тим більше я милуюся задумом, малюнком, який реалізовується Господнім, і відчуваю себе на своєму місці. І щасливий, що є змога як власноруч робити корисні речі на машинах, так і розповсюджувати правильні ідеї. Бо <clears throat> одна з речей, яку я систематично спостерігаю упродовж моєї роботи, це інформаційний вакуум, в якому знаходяться екіпажі, насамперед мехводи найрізноманітніших машин, зокрема на базі шасі БМП.
Бо ці машини з пострадянського спадку, на мою скромну думку, вони цікавіші за танчики або САУ, тому що в них тодішня інженерна думка намагалася впихнути все, що мала на той час, і реалізувати ідею амфібії. Так? І є низка рішень в цій машині, які роблять її більш складною, заплутаною і своєрідною порівняно з танчиками, повторюся, або з САУ радянськими. <clears throat> Тому що ті машини, вони питомо сухопутні. Тобто танк, коли він долає водну перешкоду, він її, по суті, і по формі долає так само, як і... Ну, тобто він просто їде по дну. І таким чином, ну, він не є човном, яким під час долання водної перешкоди стає БМП. І тому, насправді, про танчики і про САУ, які здебільшого, наскільки я бачу, мають систематично типові проблеми, не так цікаво розповідати, не так цікаво показувати. І в ті часи я більше працюю із БМП, більше з ними взаємодію. І це також один з тих елементів малюнку всесвітнього митця, яким я милуюся саме через різноманіття і складність <clears throat> цієї машини. А коментар людини, яка пропонує спробувати зробити відео, а це буде не відео, це, як я вже неодноразово собі уявляв і думав, це буде низка відео, в яких я покроково пройдуся, мабуть, просто по таких виданнях, як пам'ятка екіпажу з використання БМП. Бо, повертаюсь до початку мого монологу, я систематично бачу дуже схожі сценарії в життях екіпажів, зокрема мехводів бойових машин, які, якщо звести до короткого і простого, виглядають наступним чином. Жив собі парубчина чи дядечко, <clears throat> можливо, в В найкращому випадку десь там мав досвід водіння гуслянкових тракторів, а частіше за все ні. Його на певному етапі життя хвиля життя закинула в учбову частину, де його готували на посаду механіка водія бойової машини, а по факту він там півтора місяці рубав дрова, не знати чим займався, потім йому поставили печать, закинули на полігон, де більш досвідчені побратими сказали: ось зчеплення, ось гальмо, ось газ, ось право, ось ліво, ось вимикач маси, все, зроби пару обертів, пару кіл по полігону. Все, він робить пару кіл по полігону. <clears throat> Дякуємо, до побачення, черговий штамп в особовій справі, і він вже мчить кудись виконувати бойові задачі на машині, яку знає на максимум 20% взагалі від її функціоналу, від її можливостей, від її потреб. Просто на щитку, так, людина дивиться на щиток і знає, ну, в найкращому випадку 20% взагалі тумблерів, вимикачів і що там є на тому щитку. І в подальшому він потрапляє в середовище нібито більш досвідчених людей, як йому видається, які за посадою чи за досвідом використання цих машин мали би дати йому корисні поради, а по факту зовсім не зловмисно, але на велику прикрість починається, ну, різна порнографія, типу там змастіть пружину пароповітряного клапана солідолом. Ну і юнак думає там, так, ну нічого собі, це там сказав технік роти там, чи навіть батальйону, ну, мабуть, їм видніше, вони бозна скільки років в цій темі, ну, змащу я солідолом пружину пароповітряного клапана. Всі так роблять, я теж зроблю. Це дуже сумно. Це дуже сумно. Або в зимовий період взагалі там, от, нащо нам на бронелисті оці вічка прямокутненькі наварені, так? Хай машина калатає, гріється, відкрита. А про те, що заборонена тривала робота машини Особливо взимку, при температурі системи охолодження нижче за 65 градусів, ніхто не сповістив людину. І не дарма там ті вічка. І важливо, максимально важливо, насправді, закрити забір повітря через радіатори, щоб машина якомога скоріше прогрілася. Тому що є специфіка вимог технічних цих, насправді, не таких вже поганих машин. От. Є такі поняття, як москальською мовою, так, осмолення клапанов двигуна і інші речі. І взагалом, в цілому, от, так, користування машиною, воно передбачає і взагалі-то за там статутними там параметрами, нормативами, протоколами, так, такі поняття, як ежедневное техническое обслуживание, там, регулярне технічне обслуговування, перевірка певних параметрів. А більшість не тільки там мехводів, екіпажів, а навіть там старших механіків, техніків, про це, ну, навіть не чули. Навіть не чули, що, як часто і чому треба робити. І в кінцевому рахунку цей молодик, чи не молодик, чи просто людина, якого хвиля життя закинула в такі умови, він опиняється в або просто інформаційному вакуумі, або, більш того, в інформаційному вакуумі, погіршеному поганими деструктивними порадами, які він через брак досвіду і знань не в змозі аналізувати. А що треба для тверезого аналізу? Для тверезого аналізу взагалі взаємовідносин з машиною, з якою ти маєш прожити певний етап твого життя, яка має виносити тебе і твоїх, ну, побратимів з абсолютних піздаків. І від стану якої залежить, власне, так, чи будуть тобі потім, як декому з мехводів, екіпаж, яких ти дивом виніс, там, цілувати руки і кланятися до землі в сльозах, чи ви там і залишитеся назавжди.
І так само от, хтось там починає переконувати цих людей, там, наприклад, на ремонтній базі, так, людина отримала, наприклад, нечастий випадок, там, машину в заводській комплектації, взагалі, в заводській комплектації від А до Я, ще й водоплавна, отримав, приїхав там ремонтуватися, або до нього приїхали там ремонтники. І мехвод дивиться, раз, одна труба полетіла в кусти, раз, ще один патрубок полетів в кусти, фух, ще щось в кущі полетіло. І він каже: стоп, секундочку, чуваки, ви приїхали, ви длубаєте машину, ну, взагалі, цукерочку, вона нова була. Коли я її отримав, я там нічого не міняв. Якого харитона ви вирішили, ну, ви це викидаєте? Обґрунтуйте. Обґрунтуйте, поясніть мені, чому ви, хто ви такі, я про вас нічого не знаю. <clears throat> І ви можете просто бути, скажімо так, за способом життя підзаборними засиками. Чому ви вирішили, що оці речі в моїй машині зайві? Ви якось її збираєте по своїй формулі, і у вас купа зайвих запчастин. Так. Труба обдуву компресора. Чому ви її не ставите? Розкажіть мені, будь ласка. Чому у мене не буде охолоджуватися нормально компресор? Обдув генератору. Чому не ставиться? Очищувач повітря. Чому не підключається? Система захисту двигуна під час плаву. Чому не вимикається? Точніше, не підключається як слід. <clears throat> Дуже сумна річ. Подальша розукомплектація якихось систем, які, наприклад, не працюють через брак однієї якоїсь деталі. Ну, тобто, умовно кажучи, <clears throat> пневматична система машини, яка мені дуже болить, в яку я на сьогоднішній день нормально вкладаюся, кручуся, залучаю людей. Чому? Тому що для людей, мехводів, які їздять на машинах без пневматики, ну, ти їм кажеш, а ти коли глохнеш на передачі, як ти, <clears throat> наприклад, вимикаєш головний фрикціон, так? Він каже, ну, або стартером, або ломом. Крутимо маховик, гвалтуємо важіль передач і там якось трапляємо на нейтраль. Ну, і ти чуєш це, і, ну, стає волосся дибке. Ну, тобто ти хочеш мені сказати, що ти серед бою <clears throat> десь там під прильотами заглохнув, що ти відкриватимеш ребристий, братимеш лома і лізтимеш крутити маховик. Ну, чувак, ти себе чуєш? Ні, ти почнеш там стартером їбашити, давати йому там надмірне навантаження, Добре, якщо він його витримає, він тобі там невідомо, в якому у тебе на той стан буде, в якому стані у тебе на той час будуть акумулятори, наскільки їх вистачить того гвалту, як у тебе там налаштован і чи спрацює нормально <clears throat> цей, що вистрілює муфта на стартері. Ти почнеш просто гвалтувати машину. Але мова не про те. Наприклад, у тебе пневматична система не працює через, ну, от, наприклад, в ній, умовно кажучи, є 10 елементів. А тобі машина дісталася з 9. Тобто у тебе так, станом на даний момент пневматична система не працює, ти не знаєш, в який спосіб змусити її працювати. Причому там може бути щось банально просто, у тебе немає на шківах пасків. Ціна питання, я не знаю, там 200 гривень. Все інше робоче. Але так чи з інших причин в руки ремонтників потрапляє твоя машина, <clears throat> і вони починають від цієї ж системи, яка не працює через один єдиний елемент, викидати інші речі, або їх деформувати, псувати, трахати в рот. Ну, і ти кажеш: чуваки, якого хуя? А вони кажуть, так у тебе все одно система не працює, і вона у тебе й не працюватиме, тому що немає деталей. У кого немає деталей? З якого дива ви взяли, що вона не працюватиме? Ну, добре, там не вистачало однієї деталі, сука. Через вас тут тепер не вистачає дві деталі. Три. Ви йобнулись. Ви, сука, шкідники. Ви сидите по своїх тилах, наїдаєте пьозди, втикаєте в ютубчики, бухаєте, відпочиваєте, потім приїздите до мене, який витягує екіпажі з абсолютних піздаків, і ви мені кажете, що у мене те не працює, значить ми те викинемо. Ніхуя. Поставили, сука, на місце. В крайньому випадку забирай собі в десант. Забирай в десант, зберігай, запам'ятовуй і тільки можеш. Консультуйся, дізнавайся більш досвідчених людей, у когось небайдужого. Я не знаю, навіть напиши мені на канал, я не знаю. Матиму час, дам відповідь, що, чому і як, і до чого. Тому що я 10, скільки, неповний рік працюю, і я скажу відверто, дякувати Господу і небайдужим людям, ну, відсотків, мабуть, 80 плюс випадків, коли мені казали, немає частин, це було питання мотивації, бажання і грошей. А гроші взагалі, як такі на війні, на мою скромну думку, вони особливо гостро дають зрозуміти, що це просто інструмент. Це просто інструмент для забезпечення тобі певного рівня. Тому що Вони то після війни і знадобляться. Але тут і зараз ти грошима не зігрієшся в полі, і гроші як такі тебе не вивезуть з поля бою, не дадуть тобі повноцінно виконати бойове завдання, окрім як ти їх заздалегідь використаєш в потрібний спосіб, належним чином. <clears throat> Так? Тобто, так само, як значною мірою доводиться там власним коштом забезпечувати себе тут, так, мені там конкретно, випрошувати по людях, купляти. Так само воно і є екіпажі. Призвичаїли так чи інакше, склалося, маємо те, що маємо, призвичаїли людей воювати власним коштом. Ну і хтось там думає, ну нащо я там буду вкладати в машину, якщо я в неї там вкладу гроші, <clears throat> то комусь вона дуже сподобається, хтось комусь лизне, і у мене її там заберуть, мене пересадять на якийсь зламок, а цю нормальну, яку я власним коштом, чи ми там власним коштом екіпажа доведемо до ладу, віддадуть там якомусь хитрусю. Ну, чуваки, це складні питання, але і у кожного щодо того власний вибір і думки. Але так само, як я не дуже озираюся на витрати тут, так само я переконаний, що я би не дуже там озирався на витрати, коли би був мехводом на машині. Тобто я не закликаю там працювати на цю машину, віддавати там всі там гроші власні та родини на неї, але я закликаю бути тверезим і розуміти, що десь так, чудовій, благословенній родині гроші зовсім не завадять твоїй. Але чи повернешся ти з наступного завдання завтра, післязавтра, сьогодні, нині, залежить від якоїсь там трійки, п'ятірки, десятки гривень, які ти можеш там вкласти в цю машину, ти там, або хто там у тебе в екіпажі зараз. Тобто я закликаю бути тверезими, не економити на собі, але найперше навчатися і <clears throat> самостійно штудіювати літературу. І приділяти увагу і щиро любити ті тазики, на яких дає Господь вам ганяти поза залежністю від їхнього стану, віку, вигляду і того, що там про них можуть вам розповідати.
І хто завгодно може скільки завгодно розповідати, от там Захід дає круті бредлики, там Абрамси, що завгодно, і вау, і фух, і після війни це все залізяче спишуть. Чувак, ну, ти тут і зараз сядеш в це корито і поїдеш їбашити. І ніякі бредліки, заходи, не знати що, де, коли, завтра, післязавтра, за 100 мільярдів років тебе не обходить. Бо ти живеш тут і зараз, і ти сядеш туди, куди тобі скажуть, і поїдеш робити те, що тобі кажуть. Їбашити кацапів. І ці машини насправді не такі вже погані. Але їх треба любити. Їх треба любити, доглядати. І <clears throat> я бачив різних мехводів і такі ніхуйові чуваки, там, як, наприклад, Шустрий, так? Вітання, Шустрий. Heavy metal. За тим, що вони там на бойових задачах за нормальний час нормально наїбашивають москалів, за цим стоїть певна праця, увага і багато роботи поза безпосередньо бойовим виїздом. Так? Дослідження, міркування, пильнування, спілкування з ремонтниками. Чому так? От. Бо я коли працював у них там на виїзді, я працював на інших машинах, він підійшов до мене і каже, там навчи, будь ласка, т-т-т, поясни т-т-т. Я навчив його там головний фрикціон регулювати, що на секундочку мав би взагалі вміти робити кожен механік водій машини. Кожен. Це безпосередньо прописано в документах і в таких виданнях, там, як пам'ятка екіпажу з використання машини. Але людина, що нормально років шарашить на цих тачках, цього не вміла робити. І багато, величезна кількість інших теж мехводів це не вміє робити. А це важливо. Це важливо і дуже корисно. І я розміщу посилання. Зараз у мене там проблеми з цим аккаунтом Google. Я розміщу посилання безпосередньо на всю літературу, яку я маю по БМП. Я розшарю і розміщу посилання в профайлі Facebook Політ Серцекрильця. Щойно зможу, залишу посилання в описі відео тут в Ютубі. Ну а поки що шукайте мене у Фейсбуці, У профайлі «Політ серце крильця». Єдиний профайл «Політ серце крильця», який до 24 лютого 2022 року був профайлом нашої мистецької родинної майстерні креативного рукоділля, а потім став місцем, де я починав звітувати про мою роботу, про волонтерську допомогу і все, що пов'язано з моєю діяльністю на користь України. Так, я там залишу прямі посилання, щоб без хмари завантажити всі видання, якими я керуюся під час ремонту і там обкатки машин. І я дуже запрошую небайдужих до власної долі мехводів, членів екіпажу, як мінімум пробігтися очима ці речі і дізнатися для себе багато нового. Багато нового, напевно, те, чому вас мали насправді навчити, але не навчили з різних причин. І це прикро мені. Тому що я думаю, що насправді ви достатньо дорослі, свідомі і досвідчені, щоб розуміти, що ви один на один з цими машинами, ви частіше за все один на один із власними проблемами, і в будь-якому випадку, так як ви потрібні собі, ви не потрібні нікому. Ані командуванню, ані будь-кому іншому. І той час, який ви там витрачаєте, залипаєте там на котиків в тіктоках, цей час раціональніше використати для дослідження, аналізу, обмірковування, обговорення того залізяччя, на якому ви мотаєтеся. І один Господь знає, скільки ще мотатиметеся по передках. І ці відосики там з Тіктока ніяк не вплинуть на те, чи повернетеся ви додому, до рідних, живим, здоровим, чи повернуться ті, кого ви вивозите, і чи повернуться ті гандони, по яких ви працюєте.
А оця література – це обмірковування, тверезе спілкування, конструктивне з людьми, до того спроможними, дуже і дуже на це в змозі вплинути і вплине. Майже півгодини відео, і насправді, якщо раптом хтось із випадкових чуваків сюди потрапив на це відео, він давно вже відвалився. І я думаю, що до цього часу мене дослухали і додивилися ті, хто хочуть або бути нормальними жостиками на своїх тачках. А для цього тачки мають бути в доброму стані. Так само, як і ви маєте бути в доброму стані. Тверезі, адекватні. Або просто хочуть зберегти себе, щоб якомога цілішими повернутися додому. Мови нема, мови нема. Кому що написано, так воно і буде. Але пускати все на самотік, забивати болт на себе, ну, це, на мою думку, не варто. Любіть себе, поважайте себе, любіть тазики, на яких ганяєте, читайте, досліджуйте. Чуваки, ви потрібні тільки собі самим. Тримайте машини комплектними. Тримайте, якщо нічого ніде ніяк не виходить, не викидайте запчастини, не викидайте жодних частин. Все в десант, все в ящички. І будьте береженими. Слава Україні! Слава Господу! До зв'язочку!